Сьогодні ми поговоримо про те, як забезпечити дотримання Будапештського меморандуму, угоди, яка мала стати гарантом безпеки України, але, на жаль, була порушена. Ця тема є важливою для розуміння не лише історичних подій, але й сучасних міжнародних відносин. БудапештськийМеморандум був підписаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році між Україною, С Ш А, Великою Британією та Росією. Згідно з ним, Україна відмовилася від ядерної зброї, яка залишилася на її території після розпаду Радянського Союзу, в обмін на гарантії безпеки, територіальної цілісності та незалежності. Проте, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим та розпочала війну на сході України, ці гарантії були грубо порушені. Отже, як же можна забезпечити виконання положень Будапештського меморандуму? Перш за все, необхідно посилити дипломатичний тиск. Україна разом із міжнародними партнерами має ініціювати обговорення цієї теми на високому рівні, зокрема в ООН, Є С та інших глобальних організаціях. Слід домагатися відкритих переговорів із країнами-підписантами, щоб нагадати їм про їхні зобов'язання. По-друге, важливим інструментом є юридичний тиск. Україна може використовувати міжнародні суди, щоб довести порушення меморандуму і вимагати відповідальності. Це допоможе привернути увагу до проблеми на міжнародній арені. Третій важливий аспект – це економічний і політичний тиск на країни-порушники. Наприклад, посилення санкцій проти Росії може стати дієвим способом змусити її виконувати міжнародні угоди. Санкції вже довели свою ефективність у послабленні економічних можливостей країни-агресора. Також важливо зміцнювати обороноздатність України. Західні партнери повинні надавати більше військової, фінансової та технічної допомоги, щоб Україна могла самостійно захистити свої кордони. Вступ до НАТО або інших колективних систем безпеки може створити новий рівень гарантій. І, звісно, не можна забувати про інформаційну боротьбу. Потрібно розвінчувати міфи та пропаганду, які виправдовують порушення меморандуму. Україна має активно працювати на міжнародному рівні, щоб пояснити свою позицію і мобілізувати підтримку. Дотримання Будапештського меморандуму – це не лише справа України, але й питання глобальної стабільності. Якщо порушення таких угод залишатиметься безкарним, це може призвести до нових конфліктів у світі. Тому важливо не зупинятися, а продовжувати боротьбу за свої права та міжнародне право. Дякуємо, що дивитеся наші відео. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтеся на наш канал, буде цікаво. Ставте лайки та залишайте свої думки в коментарях. До нових зустрічей!